Мої вітання на ютуб-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко. Впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Окупанти нібито вийшли в тил наших бійців в Авдіївці через труби. Чи дійсно це так, та чому, якщо впаде укріпрайон «Зеніт», то місто теж може не встояти. У Білгородській області впав військово-транспортний літак іл сімдесят шість. Чи були на борту українські військовополонені та що могло спричинити падіння? А також розповім про те, яка ситуація на Бахмутському напрямку. Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські війська проводять атаки в Кринках і навколо них рідше. Але російські війська не можуть повернути позиції через постійну роботу українських безпілотників. За словами українського військового з позивним «Алекс», у морпіхів на лівому березі є певні труднощі з перебуванням там, адже трошки ускладнилась логістика через низькі температури. Це не дуже добре, бо логістика – це запорука в принципі існування плацдарму. На думку глави Defense Express Сергія Згурця, українські морпіхи утримують плацдарм у Кринках завдяки артилерії та дронам «Камікадзе». За його словами, окупанти намагаються усіма силами витіснити українських морських піхотинців та постійно стягують до селища свою техніку, яка довго там не живе. За його словами, під Кринками наразі важкі умови. Своєю авіацією ворог майже повністю знищив село, тому нашим військам там важче закріпитися. Однак втрати Росії біля Кринок просто колосальні. Наразі війська України тримають цю частину фронту і не останню роль в цьому відіграють саме дрони. Для витіснення українських підрозділів із Кринок окупанти в основному застосовують підрозділи двадцять шостого мотострілецького полку вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, яка була зведена в три тактичні групи, що діють в основному з флангів – Козачі Лагері, Кринки, Корсунка і фронтально з траси Т двадцять два нуль шість. При цьому угруповання Дніпро зараз має ресурс понад сімдесят дві тисячі з половиною осіб, які мають на оснащенні близько чотирьохсот танків, понад тисячу бойових броньованих машин, п'ятсот тридцять САУ та менше ста ер ес зе ве. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, з одного боку в останні дні відзначається незначне зменшення загальної чисельності угруповання Дніпро, з іншого відзначається явний приріст за бойовими броньованими машинами. Коваленко зазначив, що не безпідставне припущення, що командування ворога хоче витіснити зе ес у з плацдарму в районі Кринок до старту так званих виборів президента Росії, щоб він не псував загальну ефемерну картину епічного наступу за планом. Якщо ж це не вдасться зробити, то не варто дивуватися, що генерала Теплинського звільнять з його посади. Крім того, посилення ділянки між Поймою та Піщанівкою підрозділами сімнадцятого танкового полку недвозначно натякає на деякі побоювання командування угруповання Дніпро на рахунок цієї ділянки, що нависає над розвилкою трас Т двадцять два нуль шість і Е дев'яносто сім.
Окрім цього, було відправлено на захід від Олешок підрозділи двадцять четвертого мотострілецького полку, а в район Підстепного підрозділи сто двадцять сьомої окремої розвідувальної бригади для посилення територіальних військ противника. Це вказує на те, що ворог явно не справляється із підрозділами зе ес у. Щодо доцільності плацдарму Збройних сил України в Кринках, як зазначає Коваленко, це унікальний випадок у світовій історії воєн та конфліктів, коли невелика група отримує плацдарм, який протистоять сили, які у двісті разів перевищують їх за чисельністю. При цьому не маючи важкої техніки та діючи на плацдармі виключно піхотою, хоч і під прикриттям артилерії та дронів. Кринки – це саме той приклад нової фази війни, тобто меншими силами завдавати максимально можливої шкоди противнику і виснажувати його. Втрати угруповання ворога в районі Кринок, особливо за механізованим компонентом, просто не порівнянні з втратами Збройних сил України. Безперечно, на даний момент успіхи саме тактичні, при цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько вісімдесяти кілометрів. І за весь час окупації росіяни, я нагадаю, не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість визволення території можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися вперед трасою Е дев'яносто сім у напрямку Кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до Кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації, а якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Поки про це говорити зарано, для звільнення півдня Херсонської області потрібні просто величезні ресурси. І от в районі Кринок воїни з тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти знищили групу російської піхоти. Результатами своєї роботи військові поділилися в телеграм-каналі. На опублікованому ролику видно, як Б П Л А підлітає до російських позицій і влучно скидає на ворога декілька снарядів. Неподалік села Челбурда бійці з сімдесят третього морського центру спеціальних операцій знищили російські гаубиці Д тридцять і Д двадцять. Таке відео нині шириться мережею, на ньому видно, як дрон знову ж таки підлітає до російських гармат і кількома снарядами знищує досить ефектно їх. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували двадцять шість російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано одну реактивну систему залпового вогню «Град», тринадцять гармат, танк, міномет, човен, станцію радіоелектронної боротьби та вісім одиниць автомобільної техніки.
На Мелітопольському напрямку позиційні бої продовжуються в районі Роботиного і Вербового. Зараз ворог атакує Роботинський виступ із кількох сторін. Українські сили утримують невелику ділянку першої лінії оборони Р Ф на північний захід від села Вербове. Але нарешті відрізку від Новопрокопівки до Вербового противнику вдалося трохи зрізати сіру зону. Тутешній плацдарм – невелика територія десь десять на десять кілометрів, але критично важлива для того, щоб сили оборони все-таки зуміли подолати лінію Суровікіна і остаточно закріпитися на передових рубежах. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту З С У продовжують утримувати лише трохи більше двох кілометрів головного рубежу оборони противника, північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також очевидно, що передові підрозділи двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії, а також сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботиного та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаней. Самі Новопрокопівці та західніше неї підрозділам сімдесят першого та сімдесятого мотострілецьких полків сорок другої мотострілецької дивізії ворога, очевидно, вдалося стабілізувати ситуацію. І на даний момент вони, очевидно, впевнено утримують її північну частину та район північно-західніше від неї. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи сто четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи двісті сорок сьомого та п'ятдесят шостого десантно-штурмового полку явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи З С У з першої позиції свого головного рубежу оборони північно-західніше села Вербове. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де було відбито дві атаки ворога південніше Золотої Ниви та східніше Старомайорського. Противник також завдав авіаційних ударів в районах Старомайорського та Рівнополя. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад десять населених пунктів. На Мар'їнському напрямку триває стримування ворога поблизу Георгіївки та Новомихайлівки. Тут було відбито шістнадцять атак супротивника. У цьому напрямку, схоже, окупанти визначились з пріоритетною мішенню. Окупанти намагаються зайти до Новомихайлівки та в середньому здійснюють там до п'ятдесяти атак на добу. Після Мар'їнки у них, по суті, два варіанти. Перший – спробувати йти на захід, на Курахове. Але це ризикований похід, бо розтягуються лінії забезпечення, наші війська зможуть їх блокувати. Тому і є рух південніше на Новомихайлівку, можливо, намагаються вийти на схід від Вугледара на об'єднання з угрупованням у Мар'їнці, діючи тактикою малих кліщів, як було під Бахмутом, чи зараз в Авдіївці, і створювати нове оточення. Здається, це найбільш ймовірний для ворога сценарій.
А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту було відбито п'ять атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще одинадцять атак біля Первомайського та Невельського. За словами офіцера Центру спеціального призначення ен ге у «Омега» з позивним «Багдад», росіяни не припиняють штурми позицій сил оборони в Авдіївці та використовують весь час різні тактики. Він зазначив, що, незважаючи на погодні умови, противник продовжує штурмувати позиції наших бійців, але зе ес у міцно тримають оборону. Щодо боїв у міських забудовах, то, за словами Багдада, противник вже зайняв деякі будинки. Водночас наші воїни продовжують його стримувати. Також Багдад уточнив, до яких саме комбінацій вдається Росія під час штурмів. Зокрема, ворог може наступати просто піхотою по посадках або залучати тільки техніку. За його словами, до цього додається ще й досить велика загроза з неба. Позиції наших оборонців противник постійно обстрілює кабами. Постійно працює ворожа артилерія, як ствольна, так і реактивна система залпового вогню. І от, зокрема, за даними аналітиків з проекту Deep State, росіяни все-таки змогли нібито закріпитися на околицях Авдіївки і таким чином просунутися до п'ятдесяти метрів вперед. Однак я підкреслю, що у Генштабі зе ес у не підтверджували цієї інформації. І от окупанти нібито вийшли в тил наших бійців в Авдіївці через труби. Про це пишуть російські телеграм-канали. Зазначається, що окупанти проповзли три кілометри по старій підземній трубі. Вдалося це з третьої спроби. До цього ворог стикнувся з проблемами за малої кількості повітря та підтоплення труби. Однак ворогу все ж таки вдалося пропиляти вихід і начебто вийти в тил наших хлопців на півдні Авдіївки, через що ми нібито втратили позицію в районі ресторанного комплексу «Царська охота». Однак я знову ж таки підкреслю, що в Генштабі зе ес у не підтверджували цієї інформації. І от якщо укріпрайон «Зеніт» впаде, то Авдіївка теж може не встояти. Про це пише Forbes. За даними видання, нещодавно російські війська підійшли ближче, ніж будь-коли, до того, щоб відрізати «Зеніт» з його лабіринтами бетонних опорних пунктів, але зазнали невдачі. Наступного разу їхній задум може вдатися, адже у українських захисників нібито закінчуються боєприпаси. Комплекс ве пе ес побудували для розміщення підрозділів пе пе о і захисту авіабази, що знаходиться поблизу. Зусиллями радянських інженерів «Зеніт» мав вижити в ядерній війні. Українські війська опинилися тут у перші дні російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році. І відтоді перебувають у тунелях комплексу. Як пояснив осінт-аналітик Ендрю Перпетуа, цей комплекс розташований на вершині пагорба, і він є критично важливим для захисту міста і підтримки доріг. І от в районі Авдіївки бійці з шістдесят третьої бригади на танку знищили позиції ворога. Таке відео зараз шириться мережею. В ньому можна побачити, як танк виїжджає до російських рубежів і влучно ліквідовує їх. У районі Водяного військові з п'ятдесят третьої бригади уразили російські позиції. Про це бійці повідомили у своєму телеграм-каналі. На ролику видно, як Б П Л А підлітає до позицій ворога і влучно скидає на них декілька снарядів.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили триста дев'яносто чотири російських загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано п'ятдесят чотири одиниці військової техніки, мова йде про п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артсистем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб П П О, шістнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. І от наразі найважча ситуація на північному фланзі Авдіївського виступу. Протягом кількох днів росіяни атакували напрямку сіл Новокалинове та Степове. Варто додати, що останнє село прикриває основні шляхи постачання, тому будь-яке просування, по суті, загрожує оточенням Авдіївського гарнізону. Зазначу, що за півтора кілометри на південь від Степового починається територія Коксохіму, який росіяни безуспішно штурмують. Не меншу небезпеку несе клин між селом та заводом. Якщо окупанти досягнуть успіху, то це дозволить їм не лише підійти до Орлівки, до якої близько трьох кілометрів, а й фактично розпочати оточення Коксохіму із півночі. Наразі ситуація виглядає загрозливо. Вузьке місце української логістики знаходиться у чотирикутнику Тоненьке, Сєвєрне, Ласточкине та Орлівка, який має ключове значення для Авдіївського району оборони. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, очевидно, не дивлячись на мінімальні темпи свого просування та значний обсяг втрат у особовому складі, противник не відмовився від подальшого наступу на Авдіївському напрямку, про що свідчить його вперте бажання жодним чином не скорочувати розмах своїх атак та штурмових дій, тобто наступати одночасно та скрізь, де це можливо і навіть неможливо. З формальної точки зору, це, звичайно, достатньо суттєво напружує систему оборони З С У, але це палиця двох кінців. Противник таким чином сам для себе нівелює можливості концентрації та масування сили засобів на найбільш перспективних для себе ділянках та напрямках. Тобто апріорі зменшує наступальні спроможності своїх ударних угруповувань, які діють північніше та південніше Авдіївки. Російське командування сподівається, що того обсягу сили засобів, яке воно нагнало під Авдіївку, йому вистачить для того, щоб у потрібний момент, намацавши слабке місце в обороні З С У, швидко та оперативно сконцентрувати на ній необхідну їх кількість. Проблема полягає в тому, що поки вони шукають цю слабку ділянку, атакуючи одразу на широкому фронті, всі ці мацаючі штурмові групи швидко, майже в темпі вальса сточуються в українську оборону. Добре, якщо ти можеш набрати у штурмові підрозділи ув'язнених, як це було у Вагнера під Бахмутом. Але Авдіївка у цьому відношенні явно не є містом-фортецею. Тут воюють кадрові частини та з'єднання Р Ф, та кількість засуджених росіян, у яких все ще є популярною ідеєю на свободу через Авдіївку, очевидно, дуже швидко зменшується. Машовець навів приклад, що для поповнення штурмових підрозділів типу «Шторм-В», які беруть участь у атаках в районі Авдіївки, російське командування спромоглося завести з території Р Ф партію ув'язнених у кількості не більше ста п'ятдесяти осіб, що в свою чергу жодним чином не сприяло повній компенсації понесених цими підрозділами втрат. І варто відзначити, що такі завози стають все більш рідкими. Часи, коли це поповнення гнали партіями у п'ятсот-шістсот осіб або принаймні батальйонами, схоже, поки пішли у минуле, принаймні до чергової хвилі часткової мобілізації. А на Бахмутському напрямку, як пишуть західні аналітики, позиційні бої продовжилися в районі Богданівки, Іванівського, в районі Кліщіївки та Андріївки.
За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту для того, аби наростити сили, командування противника вело у бій по напрямку Берхівка-Богданівка такий собі окремий розвідувальний батальйон «Плам'я». Загалом зі складу цього добровольчого штурмового комплексу на Бахмутському напрямку на даний момент розгорнуто до семи окремих добровольчих розвідувальних штурмових бригад, дев'яти окремих розвідувальних штурмових загонів. Тобто, з формальної точки зору, під Бахмутом діють головні сили цього Д Ш К. Ймовірно, командування ворога у районі Бахмута знайшло, як йому здається, достатньо вдалий спосіб забезпечити безперервність свого наступу. Воно почергово активізовує свої передові підрозділи на різних ділянках у межах одного оперативно-тактичного напрямку. Спочатку ривок у бік Богданівки та в районі Хромового зробили підрозділи парашутно-десантних полків. Після того, як їм стало вкрай потрібне доукомплектування та перегруповання, тут же активізувалися передові підрозділи мотострілецьких з'єднань. Цілком ймовірно, що після того, як вони видохнуться, активізується відновлена російська десантура. У цьому відношенні є достатньо показовим факт поповнення з'єднань другого армійського корпусу стрілецькими батальйонами мобілізаційного резерву, які прямо вели до складу цих бригад. Таким чином, на даний момент на Бахмутському напрямку, включаючи південний фас Сіверського виступу та райони, розташовані південніше міста, оперує угруповання військ противника, яке нараховує дев'ятнадцять формувань рівня бригада, двадцять одне формування рівня полк, п'ятнадцять окремих батальйонів та вісімнадцять зведених тактичних загонів. Його загальна чисельність сягає більше сімдесяти семи тисяч осіб. На Лимано-Куп'янському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, російські війська продовжили інтенсивні наступальні операції на південний схід від Куп'янська. Як повідомляється, просунулися вперед. Втім, цієї інформації, я підкреслю, не підтверджували в Генштабі З С У. Ситуація на сході складна. Російські війська не залишають спроб знайти слабкі місця в українській обороні. На початку січня противник зазнав значних втрат на ділянці Ягідне-Куп'янськ-Вузловий і зосередився на перегрупованні. У районі Куп'янського лісу, Первомайського та Орлянки діє силами шостої загальновійськової та першої танкової армії, нарощує зусилля із захоплення висот Синьківки та виходу на районний центр. За даними військового оглядача Олексія Гетьмана, на Лимано-Куп'янський напрямок окупанти стягнули близько ста тридцяти тисяч росіян, понад тисячу танків, майже стільки ж ствольної артилерії та близько трьохсот п'ятдесяти ер ес зе ве. Грубо кажучи, це третина від того, що Росія взагалі перекинула на фронт. На думку Гетьмана, більше ніж на Куп'янськ вони прагнуть вийти на Куп'янськ-Вузловий, тому що це наш логістичний центр, і вони хочуть контролювати залізницю. І от у Білгородській області впав військово-транспортний літак іл сімдесят шість. Першими про це повідомили російські телеграм-канали. Відомо, що інцидент стався близько одинадцятої нуль нуль за місцевим часом. На опублікованих відео чути, як після падіння пролунав вибух, а згодом спалахнуло велике полум'я. Офіційної версії того, що саме спричинило падіння іл сімдесят шість, немає. Міноборони Р Ф стверджує, що на борту буцімто перебували шістдесят п'ять полонених військовослужбовців З С У, яких, мовляв, перевозили до Білгородської області для обміну.
Крім того, там були шість членів екіпажу та три супроводжуючі. Голова комітету Держдуми Р Ф з оборони Андрій Картаполов зробив цинічну заяву, що Україна нібито навмисно збила Іл сімдесят шість, щоб зірвати обмін. Тож тепер, за його словами, про нього йти мова не може. Своєю чергою, спікер Держдуми Р Ф В'ячеслав Володін закликав готувати звернення до Конгресу С Ш А і Бундестагу, ймовірно, щоб вплинути на постачання ракет П П О до України. І от, як раніше писали місцеві телеграм-канали, літак впав відразу після зльоту з аеродрому Білгорода. Своєю чергою, медіаресурс «Важливі історії» ідентифікував, звідки було знято ролик. Це місто в центрі села Яблуневе у напрямку на північ. Прокремлівські медіа висувають версію, що нібито мав відбутися обмін військовополоненими на кордоні Білгородської області. Однак один з українських осінт-аналітиків звертає увагу, що Іл сімдесят шість летів у протилежному напрямку. За його даними, борт, що впав під номером Р А сімдесят вісім сімсот тридцять, летів через Єгипет, Саудівську Аравію, Червоне море та Іран. Біля Сирії зник з радарів, а потім з'явився над Білгородом. Тож, за версією аналітика, все вказує на те, що Іл сімдесят шість віз зброю зі Сходу, і поки що ніяких ознак, що там могли бути полонені, немає. І от, зокрема, на місці падіння російського Іл сімдесят шість було візуально виявлено лише два тіла. Кадри з місця катастрофи поширюють російські телеграм-канали. Втім, були це пілоти чи звичайні військові Р Ф, наразі важко зрозуміти через блюр решток. За інформацією джерел Р Б К Україна в українських силах оборони, цей військово-транспортний літак Р Ф перевозив ракети до З Р К С триста. А як відомо, саме з цих комплексів росіяни часто б'ють по Харкову та області. В той самий час, як написало видання New Voice, у Збройних силах впевнені, що українських військовополонених не було на борту збитого літака Іл сімдесят шість. За словами співрозмовника видання, кілька разів на день цим літаком окупанти доставляють боєприпаси на фронт. Це був їхній перевірений маршрут, якими вони щонайменше тричі на день підвозили не тільки снаряди, а й ракети до С триста. При цьому у Генштабі З С У написали, що задля зменшення ракетної загрози на харківському напрямку українські військові детально відстежують застосування військово-транспортної авіації ворога. Повідомлені військові підкреслили, що інтенсивність обстрілів прямо зараз пов'язана із зростанням кількості військово-транспортних літаків, які останнім часом направлялися до аеродрому Білгорода. У Генштабі підкреслили, що з урахуванням цього Збройні сили України і надалі вживатимуть заходів зі знищення засобів доставки та контролю за повітряним простором. Прямим текстом так нічого і не сказано, але тут явно натяк на те, що літак знищили ми, а ось хто був на борту, досі загадка. З усіма нюансами не можна з впевненістю сказати, що на борту були полонені, а російська сторона не надала жодних доказів. Натомість представник ГУР Андрій Юсов в коментарі Радіо Свобода підтвердив, що на сьогодні готувався обмін полоненими між Р Ф та Україною, який вже не відбудеться. Він додав, інформація про те, що військовополонені могли перебувати у літаку Іл сімдесят шість, озвучена російською стороною, наразі перевіряється. І от вже у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський заявив, що викликав главу Міноборони Умєрова, главкома Залужного, начальника Генерального штабу Шапталу, голову ГУР Буданова та голову С Б У Малюка для доповіді щодо ситуації з літаком та обміном.
За його словами, необхідно встановити усі чіткі факти, наскільки це можливо, з огляду на те, що падіння літака сталося на російській території.
Це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Отож, до цього у мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.